Що ти, Серегіна? Стрілочка Стрілецького, стрілочка. Ти будеш стрілочка. Буде у Васильовича така шелудьківська стрілочка. Да? Стрілочка. А от така ти любопитна. Поїдеш скоро вже в Черкаську область. Всім, друзі, доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Як би там не було, що не було, але ту справу, якою ми, якою ми займаємося, ми її повинні робити так, як і робили раніше. Да, зараз з'явилося більше, так сказати, головних болячок, зв'язаних з збіром коштів. Дуже багато займає переписування, спілкування, спілкування і потрібна інформація. Тобто люди трошки інструктують, як правильно в тому чи іншому випадку себе поводити і як правильно це все діло зробити. Але на даний момент зараз знаходимося у нашому свинарничку, біля нашої тумбочки, от, і біля її виводка. Тобто настав час, і ми не можемо це все діло відкладати надовго. І ми це діло робимо в себе в господарстві, тому що ми рахуємо, що це нам потрібно. Чому потрібно? Тому що були випадки колись раніше, як я займався поросятками, починав, і були в мене проблеми з набряковою хворобою. От. І, в принципі, завжди пишуть там, ну, я розумію, що людинка десь там нечайно забила, щось шукала і викинула там моє відео по поросятам, і вона задає запитання, вона не знає, знімав я відео на цю тему чи не знімав, папок немає, фактично повсякденне дитя, життя, але ми постійно знімаємо і розказуємо, навіщо ми це робимо. Ми робимо, тому що в нас є порівняння, тому що були проблеми, і ми зробили так. Третій, двадцять перший день, три неділі, перша вакцинація від Получається, від набрякової хвороби. Ну, це основна наша задача. Вона там іде комплекса, дешева, там називають її помиями, але у нас вона спрацювала тоді, коли були проблеми, і ми нею користуємося надалі, щоб не було цих проблем. Ну і також є вже багато підписників, які також і використовували, і деякі почали використовувати. Хоч є в мене е, заміна вакцині, яка колиться на другий день життя від набрякової хвороби. Не можу вам ще сказати, як вона називається, але вона є. Так що, друзі, зараз буду робити профілакторій. Я не буду знімати вже, як це все діло відбувається, тобто як ми будемо колоти. Буду колоти у жопку, тобто в задню частинку тіла. Можна це все діло робити в шийку, можна обрізати ковпачок на голочку, зробити, о, так сказати, таку перепону, щоб колоти стільки, стільки потрібно, щоб не проколоти порося, тому що є проблема в багатьох людей, які розпочали займатися поросятами і не можуть вколоти укол. Ну, у мене це та сама проблема була колись раніше, я навіть не мог сам цього діла робити. На сьогоднішній день це все діло роблю сам, каструю поросят та т.д. і т п. Сьогодні ми виберемо два хрячка, подивимося, пробіркуємо їх і затягуємо трошки далі. І будемо каструвати трошечки пізніше. Чому будемо пізніше? Ось у цього сто процентів виберемо, тому що два хрячка, один у нас буде готуватися на Черка... Чернігівську область до Андрюхи. О, є у нього Андрюха мій, ще поки є. І один буде їхати на Ромни, о, тобто Сумська область, до е, Сані Рути. Так що, друзі, якось так. Е, зараз покажу, як виглядає вакцина. Тож вакцину ми будемо колоти е, на двадцять перший день колемо, і повторочка у нас буде е, через дві неділі. Будемо робити повторочку. На даний момент зараз поставив ось трошечки підогрію. Тут тепле повітря, буржуйка зараз не сильно гаряча. І також катазол будемо використовувати оригінал, ще трошечки залишилося, то буду, буду колоти сардосан, буду колоти по два кубіка, а ветазол буду колоти, я, ну, я так із розрахунку, щоб вже його добити, там по одненькому кубіку, там більше немає. Тобто дозіровки всі є в інструкції до любого препарата. Якщо їх немає на бутилочки або коробочки, ну, ще є вкладка, ну, якщо треба знайти, просто Google допоможе, забиваєте, яку дозіровку е, там колоти поросяткам того чи іншого препарату, і воно виконає в залежності від назви і проценту, буде інструкція, тобто знаходимо і Google допомогу. І чому це знімаю? Для того, щоб дати відповіді знову на ці запитання, бо люди говорять, які ти вакцини, що ти робиш поросятам? Я вже повторював неодноразово. Перший день зуби, третій день хвости, Залізо чисте на даний момент, тому що колись колов суферовіт і дозування велике, і Сергій Стрілецький, дякуючи йому, мене трошечки переламав у цьому плані. І я почав використовувати чисте залізо, ну і також Толтарокс або Байкокс п'ятипроцентний, тобто немає різниці, профілактична процедура від кокцидіозу. Так що, друзі, якось так. Поросятка вже їдять по жовтому поносу. Там мені писали, що в тебе там шерихія колі, в тебе є проблеми. Е, ну, можливо, не знаю, ну, але вони рішаються самі по собі. І якщо там на протязі двох днів це все діло завершується, якщо це було там після двох неділь життя і поросятка почали вже під'їдати, це є норма, і вже на своїх спостереженнях ми вже провірили, що е, проходить. Дехто там колов повторно залізо, ми також бувало там на двадцять перший день колись також кололи залізо, якщо воно залишалося. І е, таким чином е, ну, думали, що це все-таки закрило нехватка заліза. От, але це більше всього, що це був збіг обставин, і таким чином це все діло закривалося. По поводу е, вакцини я вже сказав, повторка буде через дві неділі, так само в парі з вітамінами. О, тому що будь-який би препарат, якщо ми колемо там чи антибіотик, чи коксидіостатик, краще проколоти вітамінну базу. Ну, хто там не хоче, може дати це все діло через воду, але більший ефект буде тоді, коли ми це все діло робимо е, внутрім'язово. Ну, якось так по своєму, так сказати, вже по своїм спостереженням є результат. По продажі поросят. Ці поросята, ну, я їх взагалі не планував продавати, попросив Андрійка Банчика, потім позвонив Саша Рута і позвонив Микола Симоненко, який також долучився до зборів коштів до автомобіля. І потім мені написав, чи можу я йому продати там троє, ну троє ні, двойку е, продамо. Так що із цього виводка, якщо всі будуть живі, здорові, все буде добре. Два поїдуть хрячки, якщо з ними все буде добре, один в Сумську, один в Чернігівську, і один поїде недалеко від, від мене, тут е, е, Любарці, є таке село, недавно приїжджали до мене з Любарців, і вони відмовилися зніматися. Я кажу, ну це тема для мене, ми боїмося самі себе. І якщо ми боїмося самі себе, ми ніколи в житті нічого не поміняємо. І так само, як я вийшов на YouTube, мені говорили, на що ти це робиш, в тебе все нормально, тобі займайся, і на що ти типу фастаєшся. Ні, ми не фастаємося, і я думаю, своїм прикладом я більше показую, і десь люди щось для себе беруть. Хоч відео про все і не про що. Так що по цій групі поросят, де в нас залишився хрячок, також дядько Сергій якийсь там подзвонив, слізно просив залишити і заберу його після сьомого, після Різдва. Так він не перезвонив, так він не приїхав. І я вчора в відео говорив, і вже позвонив мені Са, ой, не Саша, Ай, випало з голови. Вадім із Харківської області, десь границя там Полтавської, Харківської, і приїде, забере. Тобто два хрячка отсюда будуть жити в Харківській області. Один поїхав до Саші і один поїде до Вадима. Ось він, отакий рижий бембик. І там питав мене ще один хлопчина, є в мене ще два кабанчика, які були забіжені, яких баба Маша догляділа, вони ще з сімінниками. Там людина питала ще хрячка, тобто один, один там сховався, один рижіший. Тобто, ну ще день почекаємо, якщо ніхто не напише, значить каструємо, е, хтось потримає, а Сергій Сергійович зробить речі по бистрячку, раз, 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 і все буде добре. Так що хрячок проданий, е, стрілочка жде все свого господаря, виглядає, да? Сергія Стрілецького, мого товариша. О, по збору коштів на автомобіль, я надію, що сьогодні скинуть мені інформацію з Польщі, от, що там е, з тим автомобілем, яким знайшли ми у Польщі, і його конкретна вже ціна, тому що поляки, вони таку ціну, яку кажуть, виставляють, вони не торгуються, тому що вони з них платять податок, але можуть там щось подарувати, якусь запаску, якийсь огнегасник, тобто якось так. Ну, а там буде видно. Е, проінформую, розкажу. От, трохи не вистачає, ну, збір продовжуємо помаленьку. Е, якщо вже ми вже будемо знати конкретно, яку суму треба, е, щоб пригнати цю машину і купити, ну а потім вже будемо по обставинам, поміняємо мастила, там, ремні, перекрасимо, якось так. Тобто не дуже так все, все якось було легко, як із е, тепловізорами. Так що, друзі, силочку я в описі оставлю, хто ще не долучився, можливо, дивиться перший раз і довіряє е, свиноводу аматору Шелудьку. Можете підтримати сімдесят другу бригаду, перший бат, першу роту, в якій буде їхати цей автомобіль. От. Безпосередньо там знаходиться мій також товариш, який з міста Березані з перших днів війни, В'ячеслав Лаврентьєв. І багато хто його бачив на Ютубі. І до війни він у мене допомагав мені, і вже в період війни, коли він приїжджав у відпустку, ми його відвозили, і хлопці також свиноводи-аматори, так вийшло, Яготинщини, його е, підвозили на місце дислокації. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. От. Буду продовжувати займатися поросюхами, тому що, як би там не було, а цю роботу треба робити, тому що, тому що, тому що це, ну, так потрібно, це є профілактична процедура, яку відмінити не можна. Ну, день-два, туди-сюди. Ну, але є можливість, ще зробимо. Зараз поки немає світла, завів маленький генератор для того, щоб не палити на великому. Все одно дівчат немає.
Е, На вулиці прохолодно, вода у нас через, е, так сказати, накопичувач через бочку є у свинарнику. Так що маленький генератор завів, там два з половиною кіловати, щоб працювали ці лампочки обігріву для поросят і щоб я мог зробити профілактичні процедури. А я на цьому буду з вами завершувати відео. Отакі босячки, рижачки маленькі, ось цього точно оставимо. Я їх пробіркую сьогодні, кабанчики виділю. Ну, а там ще недільку поспостерігаємо, потім вже покаструємо решту. Так що все, на цьому все. Всім, всіх, всім дякую за підтримку і за довіру. Е, я думаю, що я вас не підведу. Разом до перемоги. З миру по нитки Путіну петля. Слава Україні! Героям слава! Так що всім, друзі, пока-пока. Ну а я працюю далі, да? Валерчики, ах і Валерчики. Що ви, мишки мої? Мисуліки, ах, вреднюліки, ой такі, ой такі босяки. Да? Що таке, що? Крикуни, любознательні такі.